Усім доброго часу! Пропоную полюбуватися моїми кейн-бегоніями. Топ три для мене. Це Діметрі, надзвичайно яскрава. Перші молоді листочки ось такі світлішого кольору із рожевими плямами перламутровими. А дорослі листочки мають ось такий металевий напил, і він в залежності від освітлення, від умов утримання, також набуває більш такого рожевого кольору. Зараз у мене на цьому живчику, на молодому кущику не дуже проглядається, але вона надзвичайно різнобарвна і зовсім-зовсім невибаглива. Можна бачити, листочки ідеальні, без некрозів, усихань. Живець в кожному міжвузлі має вже нову точку росту, ось оці брунічки, а значить, вона буде пухнастим і красивим кущем. двісті гривень. Надзвичайна красуня на всі часи. Це у нас Краклін Роуз. Ось це молодий листочок, який розкрутився вже на даному вкоріненому живці. Погляньте, яка вона. Пля-, плямуха рожева. Глянцевий, глянцевий листочок виблискує. І контрастним є дуже така бурякова зворотня сторона листочка. А дорослі листки надзвичайно щільні. Аж відчутно, коли їх треш. <laughs> Ось така, п'ятсот гривень. Краклін Роуз. Також живець вже має у кожному міжвузлі додаткові точки росту, прокинулися. Так, не видно мені. Ага, ось. Ось раз, два. Це будуть майбутні гілочки, а значить дуже-дуже красивий кущик. Ну і виграє ось така лакова, рожева. <laughs> Як наче хтось пофарбував її. Бреверимоза. двісті п'ятдесят гривень ось цей кущ. Добре підрощена. Мабуть, її треба вже пересадити, трішки більший стаканчик. Також в кожній, в кожному міжвузлі нова гілочка, вже брунька прокинулася. Надзвичайно красуня така.
Вирощую в торфі Класман. Ну, як бачите, проблем з листочками немає. Достатньо щільний листочок. двісті п'ятдесят. Так. Ну і куди ж без королівських бегоній? Надзвичайно подобаються мені ось такі соковиті, яскраві, свіжі кольори. Це D S Весняний сад. Оце краса. Ну от реально, на бегонієвій клумбі без неї було б якось хмуровато. Завжди поглядом на, зупиняєшся на ній. Дарує настрій, свіжість. Давайте поставимо листочок вкорінювати. Для цього розріжемо його на сегменти. І так, який же взяти листочок? Листочок не беремо самий нижній. От нижні листочки, вони видно, що вже з признаками старіння. От це відчуваєш взагалі-то і на колір видно, і на дотик. І, звичайно, ось ці нові листочки, вони ще дуже юні. Хоча їх можна вкорінювати за необхідності великої. Але у мене отут на око кидається ось такий лапушара, красень. От з нього і спробуємо навирощувати дітей. Зараз поставимо вкорінювати. Давайте поглянемо, що у нас, як кущик без нього облисів. Так. Я ділю на сегменти ножицями. Достатньо, ну, так би мовити, орієнтуюся на жилки, щоб їх попадало декілька на одному сегменті. Маю на увазі ось ці жилки. Ось на ці жилки. Оп. От. Трішечки підрізаю зайву частину. І от, в принципі, можна такий сегмент лишати. Буду дивитися, якщо він не буде заважати, маю на увазі його довжина, висота у ящичку, де вони будуть вкорінюватися. І цей сегмент так, має дві жилки. Ось вона, раз, два.
Угу. Ще один є. Я, звичайно, підозрюю, що кожен робить цю справу по-своєму. <laughs> Я підходжу до ситуації достатньо хладнокровно, без підготовки. І вийшло у мене ось таких чотири сегменти. Так, вкорінюю торф. Торф попередньо зволожила. Аж начебто квакає, але вода крізь пальці не сочиться. Вологи має вистачити до часу, доки сам сегмент не вкоріниться. Все достатньо просто. Шмяк. Вставили. Є. Трішечки постукуванням ущільнити торф в стаканчику. І все. Перший готовий. Next. Весняний сад я ще не вкорінювала. У мене не було досвіду з вирощування діток, тож будемо спостерігати разом, як швидко дасть корінці, як швидко наростатиме малеча. Сам сорт доволі швидко росте, взагалі невибагливий. Ну, мені здається, як і більшість таких е, доволі рослих кущів і таких, які мають саме салатну, зелену, кольорову гаму. От вони, мені здається, такі бегонії королівські не вирізняються загальною вередливістю. Так. Вкорінюю під лампами. Лампи світодіодні, денного світла. І ввімкнені вони у нас приблизно десять-дванадцять годин, напевно, на поличці, де вкорінюються у мене рослинки.
Намагаємось тримати дванадцять годин, а там як виходить. Зараз умови такі. Світло, нема світла. Так, ну і, власне, боксик, в якому тепер житимуть наші сегментики. Ось він. Сюди ми їх дружньо поміщаємо і накриваю. Причому останнім часом мені подобається накривати не щільно, тобто ось не так впритул, і що воно хоч шмяк і закривається. А кришечку перевертаю. І що це мені дає? Ось тут, опа, аварія, зараз будемо ремонтувати. Ось ці щілинки, через які відбувається трошечки вентиляція повітря. Особливо, коли я вкорінювала влітку, я прийшла до цього саме, що кришечку не закривати щільно, бо занадто гнили в спекотні дні, коли температуру втримати в потрібному режимі неможливо, то дійшла висновку, що кращий результат, коли кришка закрита не щільно. Дякую.